Томат Жаудат. Турецька селекція, посухостійкий, жаростійкий сорт томату. Ось такі вони плоскокруглі томатики. Це вже перестигли. Ну, це для збору насіння ідеально вже коли такі вони перестиглі, м'ясисті, солоденькі, присутня кислинка класична, але більш солодкі, приємні, такі рожево-малинового кольору. Шкірка тоненька, приємна, не відчувається в салатах, наприклад. Можна їх маринувати, тільки треба збирати, щоб не були перестиглі. Якраз тільки набрали колір, тоді вони гарненько будуть в баночці. Розмір їх сто двадцять до двохсот грам можуть бути більші, менші, дуже врожайні, безпроблемний сорт Жаудат. Середнього терміну дозрівання.